Грузики Капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова!
Вантажівочка Льова і екскаватор Капу готуються до свята Хелловін. Лея про це нічого не знає.
Привіт. А ви куди? Боягузка. Він не справжній.
Це антураж для кімнати жаху в парку атракціонів. А ще машинки везуть у парк гарбузи.
Бувай, Лея. У нас важлива справа. Добре, добре.
У друзів дійсно важлива справа. Треба збудувати кімнату жаху. Роботи вже тут. Баштовий кран підіймає тяжкі плити. І роботи стараються, і Капу, і Льова. Гарбузи треба розкласти перед входом. На стіну приклеїмо кажана. Поставимо павутину. <laughs> Ти злякався, роботе. Над воротами повісимо картину з павучком, привидом і гарбузом.
Привіт.
Грузик в'їжджає в кімнату жаху. Цікаво, що там всередині. Цікаво, чи злякається грузик?
Е, не страшно.
Не страшно? Що там у кімнаті?
Нічого не видно.
Льово, у кімнаті жаху потрібно розвісити ліхтарики, інакше буде темно і ніхто нічого не побачить. Льова, Грузик і Капу поїхали на звалище шукати ліхтарики. А що робить Лея?
Малюєш? Ага. Можна ми тут ліхтарики пошукаємо?
Угу.
Це ж маска.
Чш. Лея малює собі костюм. А Капу знайшов лампочки. Молодець, Капу. І Льова знайшов три лампочки. А Грузик зібрав цілу коробку. Цього точно вистачить, щоб освітити кімнату жаху. Роботи зачекалися, їм дуже хочеться потрапити всередину. Швидше, Льово, завозь лампочки до кімнати.
Вмикаємо. Не страшно.
Хм, ці лампочки занадто яскраві. Спробуємо по-іншому.
Вмикаємо. О! Не видно.
Візьмемо інші лампочки. У нас вийшло. На вулиці стемніло, вмикаються ліхтарі, і гарбузи засвітилися. Всі в'їжджають до кімнати жаху. Ой, <laughs> Привид. Здається, друзі трошки злякалися.
Ось я нічого не боюся.
Леє, який гарний у тебе костюм!
Злякалися? Пригощайтеся цукерками.
Щасливого Хелловіна!